Не люблю розмовляти. Моє кожне слово підкріплюється якоюсь справою. І за це я жорстко питаю. Це моє кредо в житті. Історія. При сделка, так?
Ми поймемо.
О.
Угода.
При угоді, коли ми заходили на Хмельниччину з компанією Стіомі, брали ми ніби хлібзавод, елеватор і так далі. Але щоб ви розуміли, ми їх не купували. Тому що на цих підприємствах було сховано дуже багато цікавих історій, особливо в доларових еквівалентах з багатьма нулями. Але розуміючи, що за цим всім стоять люди і сім'ї, ми брали, ми підтримували. І сьогодні, вірніше з того часу, якщо я не так скажу, можете поправити, у вас була заборгованість по заробітній платі 2-3 місяці. Заробітна плата була чорна, біла, зелена. Були перебої з постачанням сировини, з платежами електроенергії, газу і так далі. Я не скажу, що Кернел щось багато зробив, але заробітна плата своєчасно?
Ми за це вдячні.
Офіційно?
Надіємося. Немає внесків.
Розчоток немає. Були розчотки.
Ми на руки не бачимо, що ми получаємо.
І що ми получаємо, за що ми робимо, ніхто нічого не знає.
Корішки нам.
Я зрозумів, я це питання
І в пенсійний фонд нема перерахунку.
Зараз я відповім. Бо от було нормальне питання, типа зверталися в біржу, немає відповіді, ми нічого не передавали. Але ж ви згадайте одне просте питання. Стіомі де зареєстровано? Місто Київ. І все, що тут ви заробляли, і всі внески чи податки, можливо, платилося туди. А от з приходом Кернел ми зламали цю систему, що в агросекторі, що тут. За домовленістю з владою, сіли за стіл переговорів і хоч які, але ми намагалися податки, внески платити в бюджет міста та області. Так, Що?
Це новий указ вийшов. Новий указ вийшов, де підприємство працює, туди внески платять.
Так, але я не можу відповідати за те Стіомі, да, за Михайла Васильовича. Ми говоримо про те, що сьогодні так є Кернел. Я уповноважений сьогодні бути з вами і вести цей діалог. Сировина є, да? Газ оплачується. Навіть таке питання, я ще згадаю, поправити Олена Васильівна. Транспорт був отакий і такий, да? Відремонтований. Та ж резина. На той час, коли він був, я ще раз кажу, я не знаю, що сьогодні.
Ті ж колеса були литі. Закупили резину? Закупили. І ще раз я доповню. Я не сказав, що ми щось таке перевернули. Ні. Дещо намагалися підтримати і стабілізувати. Але час іде. Ті цифри, які були 6 мільйонів, перетворюються в 9 мільйонів. Є банк, він заложений, мабуть, ви це знаєте, да? Є кредитори, які насідають. І навіть проста річ, да, дебіторська заборгованість. От у мене просте питання. Є тут бухгалтерія, там, маркетинговий відділ, да? А в мене питання навіть до вас. На сьогоднішній день заборгованість за хліб 2 мільйони 160 тисяч 509 гривень.
А хто в тому винен?
Ну, а куди дивилася місцева влада, що давала такі кредити?
Хвилинку, ви мене не зрозуміли.
Ні, це не за це, Валя. Це не за це.
Це за хліб, який ви виробляєте ночі, днем, а ті контрагенти, з ким ви співпрацюєте, не своєчасно розраховуються.
Це за хліб. Не розрахунки. Ну так в нас є ж бухгалтерія, в нас є служба, яка за це відповідає.
Так, це мене буде прохання до влади, щоб зібрати торгівлю і пояснити. Я прийшов в магазин, купив хлібину, заплатив 2 гривні, тобто я хліб у них купив, у них є гроші. Да? Будьте ласкаві перерахувати на рахунок заводу. Чому завод повинен безкоштовно, безвідсотково фінансувати півміста і півобласті, правильно?
Ну, але ж нас водії кожен раз привозять касу відповідно.
Перевозять, але це мізер.
Ті, що по перерахунку магазини, що ви там путаєте?
Ну, а по перерахунку.
Це мережі, там, що у вас, я не знаю, що у вас є там, сільпо,
Ну,
У нас є служба, яка за то відповідає.
фуршет і так далі. Да. Це вам декілька цифр, щоб ви розуміли.
Де вони, питайтеся з них. Ми це зрозуміли.
І не дивлячись на це, ми продовжуємо підтримувати життєдіяльність, працездатність заводу. Знаючи про те, що це воно залоги, що проценти ростуть, що можливість виплачувати все менше і менше, тому що кернел, ну, його прерогатива – це аграрний сектор. І було бажання, мабуть, вам неправильно донесли інформацію, вас просто попередити, тому що може бути пікова ситуація, на яку не може вплинути ні кернел, ні навіть місцева влада стосовно цих всіх банківських питань. І щоб вас трошки підтримати, тому і був наказ про скорочення попередження, щоб вам виплатити компенсацію 2 чи 3 оклади по бажанню, щоб вас зареєструвати на біржі.
В Києві?
Ні, в Києві то ви повинні здавати звіти, але розроблялася та програма, щоб було і на місцях ці як їх, звіти, да? Звіти. Тому така програма працювала. Оскільки, чи може неправильно було донесено, чи може неправильно було зрозуміло. Я все розумію. Кожен з вас дорожить цим робочим місцем. Сьогодні такий день, що переступив поріг, і треба думати, чим нагодувати дитину, як її відправити до школи. Я через це все пройшов. Я не звалився з луни, знаю, що таке хліб, і навіть пам'ятаю ті часи, коли в каструлі водичка, виделки отак об столи і сухарі розмочували.
Так, щоб ви знали, що це от
Щоб ви розуміли, я з нових і нових українців.
А що ми тільки на сухарі заробляємо?
Роботи і на роботу, і нас на прохідні охорона кернел стоїть, пан Короткий, і настійно заставляють: заходьте, ознайомтеся, підписуйте.
Як ви прокоментуєте це?
Ну, насильно.
Це як називається?
Під дулом пістолета.
Для того, щоб було.
Цього не знали ні, да? Це він сам придумав, це правда?
Ні, він не сам придумав, мабуть, була така вказівка, але кожен слово розуміє по-своєму. Так? Якщо людина відмовляється від підпису про скорочення чи там перевід і так далі, тому подібне, в законодавчому акті, щоб було все це ну, на законних підставах, будь-яке підприємство повинно його попередити і дозволяється про це складати акт.
Так не
Це все на Ні, звичайно, це все повинно бути в добровільному порядку. Людина відмовилась, наприклад, Валерій Олегович, твоя посада скорочується, розписуйся. Ну, не хоче, не буде, так? Повинно бути два представника, в його присутності йому оголошую. Валерій Олегович, ви відмовилися від підпису? Так. В присутності Іванова Петрова ми засвідчимо цей факт. Все.
Цього не було.
Все згідно закону.
У нас же бригади можна
Завод, завод. Чого люди приїжджають колгоспи получати паї на наш завод?
Гроші
Гроші за паї. Чого? Цей завод не...
На території заводу?
Да, я хочу.
Ми робимо на ці паї, на поля.
Ми робимо тільки на поля, не на себе. І за зарплату 1200 гривень.
Шофера вірочку здали, прийшли, получили.
Можна я внесу поправку? Дивіться, пайщикам розчитуються з каси заводу, дають кошти за оренду земельного паю.
Нашими заводськими грішми.
Ну, той же час нам з групи Кернел з Києва проплачуються гроші і кошти за газ.
А ми при чому
От ми за той місяць використали газу на 1 030 000. Це йдуть рахунки звідти з Києва. Воно йде як взаєморозрахунок.
Це що так, щоб запутати, щоб ніхто нічого не знав, куди прийде.
Хто ж має платити, ламаючи кернел, хто власник заводу, і плати за газ за всю.
Ну, то
Хто ж має платити
Всі кошти, які...
правильно, ну, вони власники заводу.
Добре.
Кошти, які йдуть на забезпечення життєдіяльності заводу, немає різниці. Ми заплатили за газ, виручка це не то, що вона ваша виручка, це продукція хлібзаводу продана. Вона повинна повертатися через банківську систему знову в Київ. Щоб цей період не розтягувати, а навпаки, більш коректніше, чіткіше, своєчасно вести розрахунки, тому воно йде розрахунки через касу. Це теж законно, ніякого порушень немає.
Ну, завод банкрот, тем не менее рассчитывается.
Завод банкрот. Питання в чому виникло?
Завод банкрот ще 5 років назад.
Перший наказ що завод банкрот.
Ще 5 років назад.
А хто довів його до
А куди дивилася місцева влада, що давала такі кредити, і ті банки теж, що вони давали кредити?
Це не до мене.
Ну, у нас є
Ну ви ж прийшли до нас, ви ж нас взяли з такими кредитами. Значить, ви ж чимось маєте це обґрунтувати це питання.
Я знаю, що так, що нам треба Ах, нам завод не потрібний, по ідеї так. Ви його взяли, так, будь ласка, бо
Я відповів, взяли, щоб підтримати і вирішити.
добре підтримуйте. 2 місяці дали нам, щоб нас всіх уволити.
Не потрібно, дайте місцевій владі.
700 чоловік уволити. Ну так же ви зробили, чи як ви зробили по-другому?
Пенсионным фондом. 8, 9, 10, 11, 12 месяц пенсионный фонд не было отчета. Вот я лично ходила, спрашивала, у меня вот до пенсии, они говорят, эти месяца вам не будут учитаны в стаже работы. Что нам делать?
Разом зі мною приїхали з Києва бухгалтери-аудитори. Зараз проведуть перевірку, все це буде проплачено.
Больничне 2010 рік, 12 рік не оплачено.
Лікарняне за 11 рік.
Тому що нічого в пенсійний фонд не платилося. Так само ми робимо по трудовій книжці, все.
Пенсійний фонд Хмельницького маєте на увазі.
Да.
Я відповідав, що підприємство зареєстровано в Києві, туди сплачують.
Ну то що мені в Києві пенсію я буду получати?
Не до мене питання.
Ну що, я роблю тут.
І якщо ми вже сьогодні зібралися,
Питання має бути.
Я маю на увазі, що я в 10-му році не реєструвався.
Хорошо, хто наш хазяїн?
Можна питання?
Хай хазяїн прийде сюди, ми його спитаємо. Він нас купив, як тих кліпаків, разом з підприємством. Колись продавали маєток з кліпаками. І нас так само купив.
Ну, не треба себе.
Ну а я, чекайте, а я мені 10 місяців до пенсії. І що я тут зароблю? Я робив сварщиком на катіоні кругом. Що я зроблю? Прийняли новий закон, і останні 2 місяці я тут за 1200 рублів за самий останній ці, мінімальна заробітна плата, я буду пенсію мати. А я все життя проробив.
Переходьте зварювальником в агросектор, отримуєте 4 тисячі.
Який хто мене возьме 54 роки?
Ні, мають на увазі, що фермер сільськогосподарський.
А тут що буде робити?
Прожиточний мінімум 1149 гривень.